Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу з вами поговорити про осінь. Вона буває різною – жовтою, червоною, жовто-гарячою. А ще кажуть – золота осінь. А чому? Тому що осінню на деревах дуже багато жовтого листячку. І сьогодні ми з вами будемо малювати кленові листочки. Для малювання нам потрібно гуашеві фарби жовтого, жовто-гарячого, червоного та коричневого кольору, склянка з водичкою, пензлики, олівці, голубий, синій і простий олівець. Також потрібні серветки, білий папір та кленові листочки, великі і маленькі. Тож приступаємо до малювання. Що ж, малята, беремо кленовий листочок, кладемо його на папір і обводимо ось так по контуру листочка. Проводимо, тримаємо його міцно пальчиками і ось так обводимо наш великий кленовий листочок. Ось такий кленовий листочок у нас вийшов. Тепер беремо теж самий великий кленовий листочок, кладемо його зверху у куточку верхньому і теж обводимо його олівцем простим. Також міцно тримаємо листочок, щоб він не вийшов у нас за рамки. Так, ще трошки залишилось. Обводимо, обводимо. Так, ось так обвели. Тепер беремо маленький листочок кленовий і також обводимо його по контуру, де в нас є місце. Я хочу зробити маленьких три. У нас з вами вийшло два великих листочки, а маленьких я хочу зробити три листочка. Бачите, треба тримати міцно, щоб обвести гарно по контуру. Так, один я обвела, і ще два. А два хочу зверху обвести. Ось таку.
Обводимо. Якщо погано видно, це не страшно. Далі ви побачите, що ми зробимо, і наші листочки буде видно гарно. Так, ще другий є, ще третій обведемо. Прикладаємо його і обводимо ще один листочок. Ведемо. Так, ще трішечки. Ось так. О, обвели третій листочок. Щоб краще бачити наші листочки, ми візьмемо синій олівець і обведемо всі листочки по контуру. Ось так. Міцно можна тримати, надавлювати олівцем, щоб було гарніше видно контур листочків. Ось так. Тепер великий обводимо листочок. Трошки можна придавити олівець. Ось так. Тут робота вже піде швидше, бо ми вже їх намалювали, нам треба тільки обвести. Так, ось так великий. За лінії, малята, не виходимо, тільки по контуру листочки обводимо, по контуру. Ось ми і закінчили обводити наші листочки, тепер вони виглядають набагато яскравіше. Зараз голубим олівцем замалюємо пусті місця навколо листочків. Ось так. На листочки не касаємось їх, а навколо їх замальовуємо голубим олівцем пусті місця. Ось так. Штриховкою. Гарненько. Листочки не торкаємось їх, тільки пусті місця замальовуємо навколо листочків. Ось ми і завершуємо замальовувати пусті місця між кленевими листочками. Ось так я закінчую вже. Трішечки-трішечки залишилось обвести нам тут нашу роботу до кінця вже. Ось так. Все.
Мені дуже сподобалось, але треба вже покласти цей олівець. Подивіться, як виглядають наші кленові листочки гарно. Тепер, малята, беремо гуашеву фарбу і будемо замальовувати наші листочки. Великий листочок в мене буде жовтого кольору. Беремо пензлик і макаємо у склянку з водою. Тепер у жовту фарбу і розмальовуємо наш великий листочок. Розмальовуємо його так, щоб не виходити за контури листочка. Ось так. Гарненько його розмалюємо по контуру. Не виходимо за контур до лінії. Ось так розмальовуємо. Ось так гарненько замальовуємо його, щоб ніде не було у нас білих плямочок. Ось так я майже замалювала. Ось. Тепер у нас два з вами великих листочка. Перевертаємо наш папір. Ось так. І будемо розмальовувати другий великий листочок теж жовтою фарбою. Макаємо у водичку і у фарбу. І починаємо розмальовувати гарненько. За лінію не виходимо. Ось так. Ось я закінчу домальовувати другий листочок жовтою фарбою. Сподіваюся, у вас гарно там все виходить. Ось такі яскраві в нас кленеві листочки з вами. Ось ми закінчили малювати великі кленеві листочки жовтого кольору. А тепер ми з вами будемо розмальовувати маленькі кленові листочки. Два із них я розмалюю помаранчевою фарбою. Беремо пензлик, також водичку і помаранчеву фарбу. І починаємо розмальовувати також, як і великі, не виходячи за лінії листочка.
Їх ми розмалюємо швидше, бо вони в нас маленькі. Ось я вже закінчую один розмальовувати. Ось так. Один закінчила. Тепер інший. Водичку я не макаю, бо в мене тут залишилось трішки водички. І розмальовую ще один помаранчевою фарбою, ще один листочок. <clears throat> Ось так. Гарненькі такі у нас получаться маленькі кленові листочки. Я і закінчила малювати помаранчевою фарбою. А останній маленький листочок я намалюю червоною фарбою. Миємо пензлик, водичку, беремо червону фарбу і беремо фарбою цією червоною, розмалюємо наш останній маленький листочок. Ось так. Розмальовуємо. Ось ми розмалювали всі наші листочки, великі і маленькі. Два жовтих великих, два маленьких помаранчевих і один у нас червоний листочок. Тепер, малята, ми будемо малювати жилки. Жилки – це лінії, які ми можемо бачити на листочках. Ось такі. Беремо пензлик і макаємо його іншою стороною у коричневу фарбу. Ось так. І проводимо на великому жовтому листочку лінію ось таку. Добре макнути треба. Ось так. Наводимо лінію. І в іншу сторону ось так проводимо. Ось так. Тепер беремо ще фарбу, наводимо трішечки. Ось так. Тепер беремо, переворачуємо наш папір і на іншому великому листочку, на жовтому, теж проводимо наші жилки. Ось так. Наводимо. Так, великі листочки ми закінчили. Тепер будемо те ж саме робити на маленьких листочках. На червоному проводимо. Ось так.
Жилки. Тепер перегортаємо знову. І залишилось нам провести ще на двох листочках, на помаранчевих. Ви можете проводити лінії, як вам подобається. Жилки в них бувають різні. Ось так. Подивіться на листочки на дворі, коли підете гуляти, і проводимо ось так. Ось такі лінії ми з вами провели. Тепер, малята, нам треба нашим листочкам намалювати хвістики. Ось такі. Для цього нам потрібно взяти пензлик, вимити його в водички, коричневу фарбу, ось так макаємо і малюємо хвістики нашим листочкам. Ось так. Маленькому листочку, ще великому великий і червоному маленькому листочку. Ось, малята, ми закінчили малювати наші осінні кленові листочки. Сподіваюсь, вам сподобалось малювати разом зі мною. До нових зустрічей!